Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовження наших фільмів Високогір'я Карпат, понеділок, нуль градусів. Бачите, який приморозок. От, і я сьогодні не один. Я сьогодні із сином, і з дружиною. Дружина захотіла до лісу. Ну і відповідно ми з сином взяли, хай походить трохи по лісі, подихає свіжим повітрям. Ну, <clears throat> на великий успіх ми не розраховуємо. От, але, але десь декілька білих хотілося б знайти. Що у нас з того вийде, будемо бачити. Ну, син тут давно був, то в нього успіх має бути кращий. От. Ну, а так як е, температура дуже низька, щоб щось підросло, то я не думаю, що при такій температурі щось може підрости. І після двох вихідних днів. Ну, але все ж таки будемо пробувати, що на даний час робиться в лісі після вихідних днів. Як завжди, щось буде цікаво, то покажемо, розкажемо, що зараз у лісі з грибочками. А я знайшов білого грибочка і молодого. А, грибок не замерз, і не змерз, і не замерз. Добре, з першим грибком сьогоднішнього дня. От і другий грибочок. І то молодий. От він.
Ха. Цікаво. Також ще не примерз.
Всім привіт, народ, слава Україні! Поїхали трохи в гори по грибочки, але в лісі холодіна. Був навіть приморозок. Вже десь хвилин десять ходжу по лісі, так і не йшов білячка. Вже старшого, але є. Добре. Погнали. Подивимося, що ми сьогодні назбираємо. Так і знайшов. Ще, ще одного. Опа, зламав. Нічого.
Ось це вже четвертий грибок. Ну, пройшло хвилин двадцять, мабуть. До того три я знайшов, але о, цей грибок уже примерзший. Корінь не примерзший, а сам грибок уже підмерз. От ще який грибок виріс, більшенький, але чи він добренький, то будемо дивитися. Опа. А, та він вроді ще нічого. Ще іній на траві, але сонечко починає пригрівати. Осінні Карпати називаються. Робимо невеликий перехід. О, і будемо вести пошуки дружини.
Але рації тільки дві, так що я спілкуюся тільки з сином, а дружину прийдеться ходити по лісі гукати. Ну, я думаю, вона не перший раз у лісі зорієнтується. Ну, але, але йдемо йдемо на її пошуки. Богатирський грибочок. О, який красюк. О. Що красюк, то красюк. Направляємося до машини, а тут така несподіванка. Такий грибочок, білячок. О. Берем. От і завершився черговий день у горах Карпатах. Ходили ми по білі грибочки. Нас було троє, я, дружина і син. І будемо казати, результат у нас скромненький. Нагадаю, сьогодні понеділок. От і показую, що ми трьох назбирали білих грибів. От така кількість білих грибів. Дуже скромно. Ну, але що є на даний час у горах. Нагадаю, сьогодні було холодно. Грибок не підріс ані чуть-чуть. От, і я навіть у руки було. Заморозки зайшли. Ну, а вам бажаю сто крат більше назбирати, як ми назбирали, а також здоров'я і мирного неба над головою. Заходити до лісу, не забувайте. Ви заходите до себе додому. І будьте добрі, не смітіть в себе вдома. А також не копайте грибочки, вони очищують повітря, яким ви в горах Карпатах дихаєте. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею.
Хай вам щастить, до побачення. Слава Україні! Героям слава! Робимо невеличку перерву. Е, фільм вийде в середу, тобто нині, о, кажу в середу. Е, тобто нині понеділок, фільм вийде у вівторок. Всього доброго!